Привіт! Це знову я. Давайте поговоримо сьогодні про тему, що таке любов. Це, мабуть, тема, яка хвилює багатьох. Це те, що допомагає нам рости, розкривати свої грані. І любов на кожному етапі нашого життя буде різною. Ось. Почнемо, наприклад, із любові як концепції самопожертви. Вона часто з'являється у тих людей, хто має глибокий шлях розвитку в житті. Ось. І на цьому етапі людина часто думає, що якщо вона пожертвує собою заради когось, вона може змінити цю людину, допомогти їй вийти на інший рівень. Але це не так. Якщо інша людина не захоче цього зробити, то вона не вийде. <laughs> Яку б високу самопожертву ви для цього не робили, яке б ви світло в цій іншій людині не бачили, цього не відбудеться. Тому що деякі люди живуть в тіні, і вони є тінню. І те, що ви бачите в них якесь світло, або вам здається, що ви бачите в них це світло, це не є їхнім власним світлом, це є відображенням вашого власного світла, віддзеркаленням вашого світла, яке ви бачите в цій людині. А насправді людина є темрявою і тінню. Тому тут дуже важливо не заблукати в цьому лабіринті почуттів, глибоких емоцій, гойдалок емоційних. Тут важливо не загубити себе. Але такий досвід, хто через це пройшов, дає нам цінний урок. І урок полягає в тому, що ми, <laughs> коли ми розчиняємося, бо ми розчиняємося через цю самопожертву в іншій людині, ми проходимо урок трансцендентності. Тобто ми відчуваємо, що насправді любов не має меж. Вона є всеосяжною, такою, як Всесвіт, такою, як космос. І вона з одного боку спалює нас, а з іншого боку дає нам сили йти далі. Ну і що відбувається <laughs> після цієї самопожертви? Ми падаємо, падаємо, падаємо дуже глибоко в яму. Але потім, як пташка Фенікс, <laughs> ми відроджуємось, перероджуємось. Чому? Тому що ця любов є в нас, в нас самих. І вона є тим світлом, яке не згасає. І ніколи не згасне.
І це світло допомагає нам знову відродитися і направити вже цю любов на себе, не на іншу людину, не на світ довкола, а на себе, на відродження нової, сильної особистості. Тобто відбувається певна трансформація. Це перша трансформація, така дуже яскрава, дуже сильна, дуже потужна, яка нам відкриває нас з нового боку, відкриває нових себе. І ті, кому вдалося піднятися з цієї ями завдяки своєму внутрішньому світлу, а можливо, ви теж зустріли помічників на цьому шляху. Це можуть бути, зрозуміло, консультанти, психологи, друзі, тарологи, астрологи. Ну, друзі, які здатні зрозуміти вас і допомогти вам вийти з цього стану. Або навіть знаки в інтернеті, або статті, якісь відео, інсайти. Тобто ця вся інформація, яка приходить з Всесвіту до вас, вона не випадкова. Це такий собі <laughs> внутрішній компас вас, який вас веде. От, внутрішній радар, який збирає всю потрібну інформацію для вас саме в цей момент. І ось коли ви вже переродилися і стали іншою, іншим, і дивитесь на світ по-іншому, мислите інакше, дієте інакше. Розумієте, що любов, хоч вона і трансцендентна, хоч вона і багатогранна, хоч вона і всеосяжна, і може бути вічною, як Всесвіт, ви і тільки ви вирішуєте, кому віддавати цю любов. Ви на цьому етапі розумієте, що ви можете віддати цю любов тільки тим, хто її вартий. І тут уже ваш урок самопожертви пройдений. Ви більше не будете жертвувати собою. Ви більше не будете віддавати все і нести серце іншій людині чи іншим людям, які цього абсолютно не заслуговують, які бачать, хто ви насправді, але вибирають інший шлях для себе, тому що їм легше, тому що це для них легше, тому що шлях трансформації, шлях глибокого усвідомлення і зміни життя – це шлях не для всіх. Це шлях тільки для тих, хто хоче їм іти за покликом свого власного серця. Тому на цьому етапі ви відпускаєте те, що ви прожили, або відрубуєте це мечем, <laughs> умовним, уявним мечем від себе.
просячи закон справедливості покарати того, хто наніс вам цей ущерб. І ви починаєте нове життя самі для себе, де ви в центрі вашої сили, вашої уваги і вашої любові. І Всесвіт резонує разом з вами. Він приносить вам уже перші плоди, показує перші результати ваших дій, навіть якщо <laughs> ці дії були притягнуті лише вашими думками, емоціями, тобто тими вібраціями, на яких ви знаходилися в даний момент. І чим краще ви освоїли цей урок, чим сильнішою чи сильним ви вийшли із цього падіння, тим потужнішим магнітом стаєте ви для того, щоб притягти в своє життя потрібних людей, потрібні події, потрібні обставини. Тому, <clears throat> підсумовуючи, любов є дуже великою силою, надзвичайно великою силою. Але якщо ви не вмієте цим користуватися, то ця сила може спалити і вас. Проте не назавжди спалити. Вона спровокує трансформацію, відродження, але через біль, розчарування, порожнечу. І хто пройшов через це, той знає, про що я говорю. <laughs> Ось перший урок любові пройдено.